Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні ми дивимося на новинку мою, яка називається Таро Sci-Fi або ж Таро наукова фантастика. Да? Sci-Fi – це типу скорочення від наукова Science Fantastic, ні. Science Fiction, да? Наукова фантастика. Від Тода Елкота. Від Тода Елкота в мене вже є дві колоди. Так, значить, одна колода — це Pulp Таро, тобто Таро чтива. Зараз, момент, я її дістану, бо вона в мене схована. Так. Так, ось така це вона, колода Pulp Таро. І друга в мене ще є колода, але вона в мене десь далеко, і я вже навіть не буду її діставати. Я сподіваюся, що ви мені пробачите. Вона називається Таро, Хоррор Таро. Так, Хоррор Таро дуже цікава, але я її якось менше беру. А оцю частіше, тому що вона більше до класики, а хоррор вона в основному якась така, да, тематична, геловінська. Ось це вона. Тут такі постери, типу вінтажні, і вони зроблені в стилі колажа. Класна колода, хорошенька. Це аліекспресна копія, такий тут зріз, і тут була така коробка. Цього разу AliExpress зробив не таку круту коробку, але зробив хороший картон. Давайте дивитися, ось вона така. Трошки підбитенька, але нічого страшного. Така от. Ось. Так. Давайте дивитися роботи, прибульці. В общем, тут будуть всі. Я навіть килимок відповідний постелила, теж він мені одночасно прийшов з цими колодами. Давайте дивитися. А тут отака коробочка, ну, звичайна, да, нічого такого особливого. І лляний картон. От все, що ми любимо, це лляний картон. Я сподіваюся, видно, так, він переливається. Дуже зручний, він класно тасується, він довговічний достатньо. І, звісно, сюди будуть пасувати якісь такі цікаві зрізи, блакитно-бежеві, щось таке придумаю. Так, ось така сорочка тут з сотами такими Sci-Fi Tarot, і вона різнобічна, можна на прямих і на перевернутих ворожить, але воно все одно видно, да, що вона буде тут вибиватися. Але мені подобаються такі сорочки, типу паттерн такий, для того, щоб, ну, коли ви тасуєте їх, вони виглядають, знаєте, трошки як трохи вводять в медитативний стан, на відміну від деяких інших там колод, на яких сорочки, ну, такі там дуже прям однобокі. Хороший зріз, все рівненько. Давайте дивитися.
Нагадаю, да, присвячена науковій фантастиці. Тобто колода, якщо ви не фанат наукової фантастики, якщо ви не любите це все, вона вам, в принципі, може і не потрібна буде. Але я, скажімо так, теж не фанат, але якісь фільми, якісь моменти я люблю. Я в дитинстві дивилася «Флеш Гордон». Дуже мені подобалася така вона, знаєте, ну, на 90-ті, на там, якийсь там 80 чи 90 рік, це було дуже класне кіно, воно там були і спецефекти, і це все робилося вручну, це все робилося постановниками, це все робилося з допомогою піротехніки, і, ну, це було дуже красиво. Я, не скажімо, я не фанатка «Зоряних воєн», але я люблю цю франшизу. Я люблю канонічні «Зоряні війни» 6 частин, які зняв Джордж Лукас. Далі вже у мене, ну, не дуже з ними така любов, да, з цими серіалами. От. Хоча от мені кажуть, що «Мандалорець» дуже крутий серіал. Ну, я не дивилася, не можу сказати. От. Тобто, в принципі, для мене sci-fi – це не чужа історія. Там, наприклад, я люблю теж якісь такі постапокаліптичні фільми або про далеке майбутнє. От теж одні з моїх улюблених – це «Суддя Дред» по коміксам. Також я люблю, дуже люблю фільм Люка Бессона «П'ятий елемент». Ну, тобто, це мої такі канонічні фільми, які я прям обожнюю. Так, ну і є, в принципі, там ряд якихось інших, які теж годяться. Отже, дивимося Дурня. Тут колода є, тут до неї МБК, але я не буду в нього заглиблюватися. Значить, старший аркан, тут треба дивитися, де що підписано, дурень. Крок в невідоме, це геніально чи це самовбивство. Да? Далі маг, майстер всього, що існуючої пригоди, лімітів людського усвідомлення, людського розуміння. Ну і маг у нас тут цікавий теж маг, тому що, подивіться, тут у нас є людина, яка керує цим роботом-гуманоїдом, да, і маг, і робот, який тримає, власне, ці всі елементи, да, жезл, чашу, пентакль, таблетку, да, таку типу капсулу, і бластер, це у нас буде меч. Тобто тут ми розуміємо, що це, ну, не є головний управлінець, да, головний управлінець десь за кулісами, за куліса українською буде лаштунок. Так, жриця, ось така прекрасна, от у неї телепатія на все працює, так? Тора от у неї на перфокарті. Я знаю, що таке перфокарта, кстати. <laughs> Так. Далі, імператриця, ось така, да, міс Всесвіт, матір винаходів. От, стимуляційна, така собі стимуляційна наукова пригода. Цікаво. Вона мати винаходів. Далі, імператор.
Сила, так, або ж мощність, як в Бога. Тобто він, типу, готовий прям дуже бути сильно таким от руйнівним. Тут руйнівний, тут негативний у нас імператор, до речі. Далі Єрофант. Єрофан, ну, господи, що Єрофант? Єрофан, ні, Єрофант, правильно, <laughs> господи. Я щось вже замовляюся. Так, той, хто приносить порядок і ортодоксальність, да, тобто, ну, ортодоксальність — це типу православ'я в галактику. Але ортодоксія — це, типу, як ці більше, ну, вірування, да, такі от якісь усталені. Далі, закохані. Їхня пристрасть принесла війну в галактику, да, тобто заборонене кохання. Хорошо, да, вони спричинили якийсь бум. Колісниця. Безупинна посудина. Далі, сила. First printing anywhere. Це, типу, як перші, ну, типу, відбитки будь-де. Да? Ну, тобто тут боротьба з такими от місцевими персонажами. Такс. Далі. Самітник. Наодинці серед зірок, да? Нагадує картку. О, до речі, ще «Марсіаніна» я дивилася, да? З Метом Деймоном, прекрасне кіно, чудова книжка, теж книжку читала, до речі. Колесо фортуни, де воно зупиниться, ніхто не знає. Ну, це МКС, да, зображено у нас. Так, далі юстиція. Планета меча і терезів. <laughs> Така от класна. Далі, повішений. Аб'юзений, да, scorned and forsaken. Ну, тобто він там приніс жертву, да? Чи був він безумцем або prophet, ну, типу, як, ну, не святим, а може і навіть святим, да? Тобто якоюсь такою людиною. Пророком, prophet, по-моєму, це пророк якраз. Смерть, просто смерть, да, всі загружаються в ракету, летять на іншу планету, тому що все, тут уже нема що робити, вже зруйнували, да, максимально. Помірність. Знаходити баланс в житті. Така от. Диявол. Машина, яка була ідеально створена для порабощення. Не знаю, як українською, не згадаю швидко. Вежа руйнування, да? Причому тут вежа руйнує ці. Скажіть, як вона називається?
Прибульці. І знаєте, що я вам скажу? Мені кажеться, що це руйнується будівля МГУ в Росії, в Москві. Так, далі. Зірка. Жінка космосу. Подорож в реалії або реальність фертильності і інтуїції. Тобто вона ні звідки, да, з'явилася у цих хлопців. Окей. Так, далі. Місяць. Зараз я подивлюся Lurks, тому що я не всю цю sci-fi термінологію знаю. А, ще ж "Світлячок" я дивилась. Люблю дуже "Світлячок" серіал з Нейтаном Філіаном в головній ролі. Геніальна просто ця, геніальний серіал абсолютно. І є ще, по-моєму, ну, типу, він там завершується одним сезоном, знятий один сезон, але є, типу, фінал, місія Сереніті, це теж про нього, тому що Світлячок — це Сереніті. Дуже раджу, до речі, старий серіал, молодий Нейтан Філіон, дуже красивий, дуже гарні взагалі всі актори там. Так. Lurks – це ховається. Що ховається під surface? Господи, так швидко <laughs> хотіла сказати. Ладно, перекладаємо, тому що я не згадаю. Розумію, але сказати не можу. Поверхня, господи, поверхня. Так, сонце, просто сонце, да? Просто дивимося на сонце. Дальше. Суд. Останні дні планети Омега. Такий суд. І світ. Все-таки на пальчики світ. Окей. Так, далі. Туз жезлів. Ну, такий, да? Туз жезлів. Побачив мету, до якої ти хочеш іти. Добре. Двійка жезлів. Під мікроскопом, да, розглядає. Трійка. Світло на горизонті, яке тебе кличе, да? Тобто треба рухатися вже в перспективу. Standing on the precipice. Precipice. Precipice – це прірва, да? Перед безоднею. Так, <laughs> четвірка жезлів. Радісне святкування повернення додому. Хорошо. Далі. П'ятірка жезлів. Ну, тут боротьба, очевидно, да?
Так, найкраще значить, що тут написано? Featuring best laid plans and what happens next. Освоєння найкращих рівнин, да, і що станеться потім. Ну, очевидно, що відбудеться якась битва. Далі, так, шістка жезлів, да, тут перемога, повернення, і слава Богу, да, на землю, типу, після якоїсь місії. Далі, сімка жезлів. Так. Ну, вона тут потрапила в якусь історію, так, і очевидно, що в неї є якась секретна зброя, яка не дозволяє їм її поработити. Так, далі. Вісімка жезлів, яка говорить, що зміна вже в повітрі. Ми не знаємо, що буде далі. Так, тут така під питанням. Далі. Дев'ятка жезлів, бар'єри між нами, да, тобто на відстані. Далі. Так, десятка жезлів. Ну, просто, да, такий атлант тримає цей, як там, десятикутник буде. Фігура з 10 вершинами називається додекаедр. Оце от цей додекаедр. Ну, він неправильно зображений, до речі. Фігура з 10 вершинами, ортоплекс, пентакрос, тріаконда... Ой, господі, короче. Короче, <laughs> дуже сложно. Так, паж. Значить, новий світанок нового дня на планеті духу. Ну, тут понятно. Перший, який зробить крок в новому світі. Це ж лицар у нас уже. Королева просто красива, гарна, з жезлом і з котиком, дуже гарно. І король справжній, народжений бути лідером. Так. Далі, кубки. Кубки у нас ось такі. Твоє майбутнє починається заново. Ну і, власне, шукай, да? Двійка кубків, тут все зрозуміло, так? Коли двоє стають одним. Далі, трійка кубків, три грації, так? Да. Чудові. Так, четвірка кубків. Чи ти перевірив свою <clears throat> сліпу точку, сліпу зону? Да, що ти в досить такому комфортному стані, але тут на тебе летить якась біда. Далі, п'ятірка кубків.
Щось пішло не так, да? Не спрацювали капсули, і тут, власне, у нас відбувається якась уже зав'язка історії. Так, шістка кубків. Майбутнє через погляд призму минулого. Да? Так, цікаво, да? Такі дослідники маленькі. Сімка кубків. Сім дивних, диких і чудових ілюзій для того, щоб розшевелити твій розум. Ось така от. Вісімка кубків. Втеча від галактичних законів. Так, Midnight at the Soul of Captain Linerva Lacey. Якесь, ну, власне ім'я. Тікаючи від галактичних законів, означає північ в душі для капітана Лінерви Лейсі. Ну, типу, тікає вона, коротше, від цих обов'язків, я так розумію. Так, дев'ятка кубків. Принцеса Абсалом of Planet Zorbex приймає релаксуючий такий, типу, занурення в справжньому розплавленому золоті і думає про свою перемогу над лицарем Кандіру. <laughs> Клас. Десятка кубків. Родина, дім і щастя. Наш, типу, wave, хвиля майбутнього. Так, паж кубків. Принцеса Гадабі приїхала на каньйони і робить якісь такі собі цікаві ці відкриття. Коротше, туристка. Так, лицар кубків це майбутній романтик якийсь. Лицар Стедфаслі несе свій романтичний внесок, да, через гори. Далі, королева кубків. Вона тримає життя в своїх долонях. І король кубків, майстер свого серця, або ж господар свого серця. Такий, да, класний, дуже хорошенький. Далі, ось такий у нас бластер, це у нас мечі. Така єдина горизонтальна карта, по-моєму, в цій колоді. Інтелектуальний подарунок. Гарантовано не токсичний. Двійка мечів. На великому просторі широкого моря космосу вона зазирає всередину. Да? Інтроспектива. Трійка мечів.
Карта болю, горя, горювання. Не розчаров, ну, типу, не здавайся, despair, да, типу, ну, не розчаровуйся. Це також швидко пройде. Четвірка мечів. Так. Глибока медитація. Відпочинок, rest. Да? Так. П'ятірка мечів. Так, зараз ми подивимося цей переклад. Так, ця битва, забій або бійня цього от зеленого чоловіка, чи аргонський руйнівник зайшов надто далеко. Так, шістка. В пошуках відповідей. Угу. Сімка мечів. Так, що тут пише? Вкрав зброю від цих, хто там до нього вторгся. Але чи було це чесно? Ну, чесно, не чесно, але вкрав. Так. Залишена на призволяще, так, left for dead, типу, ну, на призволяще in the barren mountains, в високих горах. Ну, це типу Бетелгейзе, Бетелгейзе 1, да, зірка Бетельгейзе. Так, кошмар у космосі. Добре. Плаття в них, звісно. Ну, такі, да. Так, десятка мечів. Він шукав кращого життя, він пішов шукати краще життя, але знайшов знищення. Ось така от історія. Паж мечів. Так, меленько написано. Ну, така, про цікавість, про цілеспрямованість. Так, швидка дія, швидке, ну, як там, це дія після швидкої реакції, да? Fast thinking action, тобто мало думаєш, швидко робиш. Далі, королева мечів ось така з бластером у нас. Вона знає, що повинно бути зроблено, і вона цього не боїться. Так, король мечів. Найрозумніший чоловік ну, серед усіх планет. Так, пентаклі. Оце у нас вже фіналочка, да? Туз пентаклів ось такий от пентакль прилетів, да? І зараз буде всіх нищить.
Він прийшов ні звідки і змінив усе. Двійка пентаклів в пастці між двома реальностями. Чи зможе вона реальність, чи може вона зберегти баланс? Так, тут просто, да, Spellbinding Tale of Cooperation. Просто співпраця, всі повинні займатися своєю справою. Так, четвірка пентаклів. Тут про сховані секрети. Питання навіщо? Далі, п'ятірка пентаклів, загублена, самотня і в страху, з тим, ну, з очікуванням того, що прийде ще гірше. Так, далі. Шістка пентаклів. Так, тут у нас якийсь такий акт благодійності, який змінить історію. Але що це означало? Так. Тут у нас ми дивимося, що завоювання зайняло роки підготовки, але всі планування були paid off, я так розумію, що це варті того, правильно? Окупились, ага, так, варті того. Так, вчиш торгівлю, отримуєш, заробляєш ну, майстерство, да? Майстерність. Далі. Багатство в кінці світу, оазіс багатства. Щоб ну, заземлити себе, sustain herself. Десятка пентаклів. А, клас! Десятка пентаклів, ідеальна сім'я. Чи зайшла занадто далеко клонування? Йолки-палки, це дуже смішно. Образ подоби твоєї. Я ору просто. Карта 74. І це ж як обкладинка Times. <laughs> Я не можу, це ор. Так, Паж Пентаклів. Добро, ну, welcome to майбутнє. І розвивай свої навички. Да? Тут прям реклама така, треба розвиватися. Так, виковуй все з лицарем Пентаклів, Forge Ahead, да? Типу, виковуй, ну, кування. Так. Королева Пентаклів, тут у нас Нефертіті, секрети фараонів. Чи були вони справжніми древніми прибульцями стародавніми? І король Пентаклів. А що це він такий, король Пентаклів?
У нього було все, що він зробив. What he did with it, те, що він зробив з цим, змінило весь всесвіт. Ну, що король Пентаклів такий, знаєте, схожий на якогось такого молодого Габсбурга з там 16 століття. І тут трошки рамочка поїхала. А, бачите, ось на цих картах трошки вже рамочка зрізалася. Зараз я подивлюся по всій колоді як. Ні, тут ще, до речі, нормально відцентровано. Десь, мабуть, да, десь на молодших арканах, десь після вежі починає з'їжджати. Навіть не після вежі. Десь на юстиції починає рамка з'їжджати. Ага, так прям причому видно. Ну і далі пішло, поїхало. Ой, прикольна колода, мені сподобалась. З юморком така, да? Не, я не можу сказати, що вона прям дуже світла, дуже темна, але дуже прикольна, мені сподобалась така. Ну, а тасується вона просто великолепно, тому що оцей от картон лляний, він не дає картам злипатися. Він гарно тримає форму і він не дає їм швидко розслоїтися, особливо по боках. Але все одно запаяти треба якусь таку красиву їм зробити обводку. Як вам ця колода? Мені сподобалась, дуже смішна, забавна. Специфічна, да? Ну, от я ж кажу, якщо ви фанат наукової фантастики, тим більше такої старенької, я думаю, що вам сподобається. Якщо ні, ну то понятно, що це вже не ваша історія, і з цим нічого страшного. Да? Тобто це така на смак, на вкус и цвет, як то кажуть. У кожного свій смак, у кожного свої преференції. Мені сподобалось, я от її побачила, я зрозуміла, що я її хочу, і я навіть не сумнівалася в тому, що вона в мене з'явиться. Ну, на цьому все. Ось у нас тут що з вами? Десятка жезлів. Да, от, да, з'явилась, з'явилась. Куди її складати? Це хороше питання. Гарне питання, наступне питання. <laughs> На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що подивилися, залишили коментар на підтримку каналу. Це для мене дуже цінно. До зустрічі!